До початку навчального року залишилося трохи більше, ніж 2 тижні. На житомирських ринках не проштовхнутися. Батьки обирають одяг для школярів та канцтовари. Продавчині запевняють, ціни на шкільне приладдя не надто відрізняються від минулорічних. Зокрема, за звичайний зошит на 12 аркушів просять 2 гривні, а з малюнком коштує 3,50. Найдешевший щоденник коштує 40 гривень, а найдорожчий – 120 гривень. Ціни на кулькові ручки стартують від 2 гривень. Ціни на портфелі різні, все залежить від якості та дизайну. З ортопедичною спинкою коштує дорожче, середня ціна – 600 гривень. Портфель без каркасу можна придбати за 300 гривень.
Абсолютно. Что было, то и осталось. Бо наш покупатель такую способность имеет шикарную, что тільки піднімати їм ціни. А в магазинах, конечно. Чемоданчик, он висит, прорекламируем заодно. Ось, о, 550, а в зеленой палатке такой 1500.
Скільки планують витратити на шкільне приладдя та чи будуть купувати форму, питаємо у батьків школярів.
Ні, ми не купуємо шкільну форму. Блузку, юбку, костюми. Все ж те, що було б на кожен день. Ну, <laughs> тисяч 5, щоб на хоча б тако, по чуть-чуть.
А на канцелярію скільки?
На канцелярію в нас того року осталося, ну, гривень нам 500 хватає з головою. Рюкзак ми вже купили, купили два, бо нам один мало. За один заплатили 600, а за другий 300.
Блузочка, юбочка. Канцелярія десь вийде на 10 тисяч.
Готовимся сугубо <laughs> то, что надо, ничего лишнего не покупаем. Просто брюки, джинсы будем покупать, рубашки. Пиджаки мы от них отказываемся, потому что нам в них неудобно уже все.
На ринку запевняють, підібрати одяг можна на будь-який смак та бюджет.
На любі кошти. Можна вибрати і за 250 блузочку, можна вибрати і за 380. Є нові ось колекція, нові модельки. Є такі, які повторюються. Ті, що повторюються, ті трошки дешевші. Спіднички теж і 250, і 350. Піджачки коштують від 300 гривень до 500 гривень.
А сарафанчик?
Сарафанчик теж від 300 до 500 так само.
280 гривен рубашечка, вишиваночка 280 гривен. Брючки по 300 гривен. Лучшего качества дорожче.
Найдешевший костюм стоїть 750 гривень.
Найдорожчий?
1100.
Продавчині переконують, що йдуть на зустріч батькам та роблять знижки на шкільне приладдя та одяг.
Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.info у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.info. Дізнавайся новини першим.